Перший сухопутний SAMP-T був придбаний лише Францією та Італією. Морський варіант був також придбаний ними ж та Королівським флотом Великої Британії. Загалом було вироблено лише 23 одиниці. Покращити репутацію за рахунок надання системи Україні теж поки не вдалося. Українські військові нарікали на незадовільні результати використання оригінального SAMP-T, включаючи проблеми з наведенням та його неспроможність перехоплювати російські балістичні ракети. Patriot натомість був вирішальним у захисті Києва та інших міст від російських повітряних атак. Тому американська модель продовжувала бути лідером ринку. Але прихильники SAMP-T NG стверджують, що нова версія вже не поступається Patriot. При цьому є дешевшою в експлуатації, оскільки вимагає менше робочої сили та легша в транспортуванні. Ерік Бернагер, головний виконавчий директор MBDA, переконаний, що SAMP-T NG матиме кращі комерційні перспективи, ніж його